Ого, як так? Всім привіт, це Гараж на околиці, і цього року я планую проїхати 2024 кілометри по Карпатах. Їхати буду на цьому прекрасному мотоциклі, але спочатку давайте про маршрут. Насправді до цього в Карпатах я вже був раз 5 на мотоциклі, і сам, і з Анею, і з Артуром, і навіть з Віталієм Мотохата Рок-н-рол, тому цей маршрут знаю як свої 5 пальців. Але нещодавно я знайшов в інтернеті новий маршрут на 2024 кілометри, тому не маю сечі терпіти ці борошна, щоб не поїхати і не подивитися на ці нові красиві місця. Ну і моїм коником на цю чудову подорож буде Suzuki DR 250. А щоб подорож була більш приємною, я встановив на мотоцикл додатково тримач для телефону, м'якеньку подушечку під жопку, а також тряпчані сумки, в яких накидаю те, що міг би з собою просто і не брати. А якщо вам цікаво, як проявить себе в дальніку старий японець, залишайтесь з нами, бо шортс будуть виходити кожен день.